Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило, що продовжує на півроку послаблення санкцій проти Сирії. Це рішення ухвалене після зустрічі президента цієї країни Ахмада Аш-Шара з Дональдом Трампом. Про це повідомляє Reuters. Процедура призупинення продовжена ще на 180 днів. При цьому уточнюється, що повністю їх скасувати може тільки Конгрес США, який запровадив ці санкції шляхом ухвалення закону у 2019 році. Трамп прийняв президента Сирії, нагадаю, у понеділок в Білому домі через 6 місяців після їхньої першої зустрічі в Саудівській Аравії. А Шара, за голову якого США колись призначали винагороду в розмірі 10 мільйонів доларів, прибув до резиденції американського президента без звичних почестей та зайшов у Білий дім через боковий вхід, уникнувши уваги преси. Приїзд Аш-Шара до Вашингтона став першим в історії офіційним візитом глави Сирії до Сполучених Штатів Америки під час здобуття цією країною незалежності в 1946 році.
Семибальний шторм щодо корупції в українській енергетиці в інформаційному просторі вирує уже добу. Його здійняли антикорупційні органи, вивівши у публічну площину своє розслідування, яке до того, кажуть, вели 15 місяців. 3000 годин аудіозаписів виклали на тепер лише півгодини. Високі посади, відомі прізвища, цілі стоси купюр на фото із обшуків і за всім цим прості українці, які четверту зиму зустрічають в умовах вимкнень електрики, адже по ній б'є ворог. Проте це не знімає запитання, що з захистом і малою генерацією, яка б мала ситуацію змінити.
Та доки всі теле- і радіоефіри, телеграм-канали і сайти після вчорашніх ранкових обстрілів тільки про це й говорили, то офіційна влада мовчала. Лише у вечірньому зверненні президент заявив, що для України зараз важливо очистити Енергоатом від корупції. Він зазначив, що будь-які результативні дії проти корупції і невідворотність покарання – це дуже потрібні речі. Каже, кожен, хто будував схеми, має отримати чітку процесуальну відповідь. І додав, вироки мають бути. А ще зауважив, що урядовці мають працювати разом із НАБУ і САП, але все це без жодних прізвищ чи посад і без згадок щодо фігурантів, наближених до нього осіб.
Про політичну відповідальність тих, хто не міг не знати про ситуацію, в ефірі нашого телеканалу нагадав політолог Ігор Рейтерович.
Коли ми вже дізнаємося більше інформації, і в тому числі правоохоронні органи підтвердять, хто там є фігурантами цієї справи, ну, очевидно, що це, мабуть, якесь угрупування, як сказали детективи НАБУ і САП. З іншого боку, ну, ніхто ж не знімає в тому числі політичної відповідальності людей, які, я не скажу, що вони покривали, власне, це збіговисько, але, ну, може, вони не могли не знати, або вони робили вигляд, що не знають.
І зауважив він, що урядовці, які нібито фігурують у записах, оприлюднених антикорупційними органами, мають негайно піти у відставку. Бажано за власним бажанням, але політичну волю може виявити і прем'єр-міністерка. Взяти на себе відповідальність і сказати, що вони мають піти, в судах нехай доводять, що не мають до цього ніякого відношення.
І напередодні у Верховній Раді, нагадаю, зареєстрували дві проєкти постанов про звільнення міністрів. Йдеться про нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше керував енергетикою, і нинішню міністерку енергетики Світлану Гринчук. Вона прокоментувала цю постанову, каже, що не розуміє претензій. Мовляв, не хоче реагувати на домисли, які публікуються, та на заяви, які робляться. Я роблю свою роботу, наголосила міністерка енергетики.
Водночас міністерка запевнила, що «Енергоатом» повністю відкритий до співпраці зі слідством у справі про масштабну корупцію у держкомпанії.
Ми нагадаємо, що окрім Галущенка, Енергоатому з обшуками детективи НАБУ вчора прийшли до бізнесмена Тимура Міндіча. Про це повідомила «Українська правда». Та от сам Міндіч залишив територію України за кілька годин до візиту НАБУ. «Українська правда» уточнила, що тікав він уночі. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко заявив, що немає інформації про виїзд Тимура Міндіча з України і додав, що ДПСУ не має права розголошувати інформацію про перетин кордону третім особам.